перше червня, перший день літа, дві тисячі двадцять четвертий рік, починає дозрівати такий прекрасний ранній сорт черешні під назвою Пенні. Непоганого розміру, гарного смаку. Ну, я не сказав би, що він ідеально солодкий, але він ще навіть ідеально і не дозрів. Десь на наступні вихідні б його цей сортець зірвати, і тоді вже був би інший смак. Сік забарвлений, кісточка середнього розміру, м'якуш напівхрящуватий, ну, має смачний черешневий смак. Чим менше опадів в сезоні, чим більше тепла, тим буде більше смакувати черешня. Все залежить від агрокліматичних регіонів, від регі-, е, умов, від регіону, в якому проростає сорт. Ось така ось Пенні. Ранній сорт. Тут ще навіть не дозріває, ну ще краще би з тиждень повисіти, то був би набагато кращий результат. Ось тут така вона вже більш запалена. На цьому все.